Кладовища Дніпра потерпають від купи сміття. Штучні вінки та квіти, які не підлягають переробці, засмічують не тільки міські цвинтарі, а й шкодять довкіллю.
Вінки е, потім вони не перероблюються. Вони отаким і становляться отаке звалище. Е, Живі квіти стліли, все. Їх просто винесли, сухостій. Все. Чим менше пластику і всіх е, цих відходів, звісно, що буде краще майбутнє і краще для всіх.
Ця купа вінків за спиною Костянтина виросла всього за тиждень, розповідає працівник цвинтаря. І це ще не сезон. Після поминальних днів очікують в рази більше пластикових квітів. Загалом з початку квітня з кладовищ Дніпра вивезли понад чотири тисячі тонн сміття, зазначає заступник міського голови.
дев'яносто відсотків цього так званого, цих відходів – це штучні квіти, це вінки. Ви бачите поза мною цей об'єм. Якщо казати про усю ситуацію на усіх кладовищах у місті Дніпро, то ми кожен рік приблизно вивозимо лише штучних квітів та вінків приблизно триста-триста п'ятдесят вантажівок. Це лише вінки, це лише штучні квіти.
Боротися зі штучними вінками в міськраді планують давно, бо вбачають в цьому велику проблему як для екології, так і для збереження чистоти на цвинтарях. Тож рішенням виконкому заборонять заносити на територію кладовищ штучні квіти та вінки.
Крім цього, ми розставимо великі габаритні контейнери та усі кладовища придбають візки для того, щоб ті люди, які приходять до могил своїх родичів, вони могли використовувати це, ці візки для того, щоб сміття самостійно довести до контейнера, а не скидати його на сусідню могилу.
Така практика в Україні не нова. Вже кілька громад країни прийняли відповідні рішення, які забороняють використовувати штучні квіти на кладовищах. Тож цілком імовірно, що у найближчий час на цвинтарях можна буде побачити тільки живі квіти без шкоди навколишньому середовищу. Ірина Кузьміна, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.